Як я справилася з болю в животі після того, коли я нахапалася о, ковбаси, хліба, майонезу з часником на швидкоруч, тому що я дуже хотіла їсти, але мала часу мало, мені треба швидко поїсти, було робити свої справи. Тому, ну, я думаю, всі таке роблять. <laughs> Нахапалися, накидали і побігли. І потім просто спазми. Тим паче я спішила, я переживала, все це в кучі, ну, хто знає організм, то той понімає, що це робиться. Просто спазмувалися всередині все, і така була адська боль. Це не передать словами. Але я вам скажу, мені що помогло? Мені дуже помогли ваші коментарі, мені ваша підтримка, енергія. Те, що ви мене підтримали, це багато значить. Я вам серйозно кажу, я просто в захваті. Я висловлюю вдячність кожному, хто написав, тому що мені дуже приємно було, що мене оточують, я завжди кажу, це в усіх відео своїх кажу, що мене оточують просто замечательні люди. І завжди, які хочуть допомогти, порадити. Мені дуже приємно, що у мене такі підписники, знайомі, друзі і всі, хто мене оточують. Спасибо вам величезне. Як же ж я саме справилася з, з, з болем, як його назвати? Таблеток я не пила, бо в мене не було таблеток. Єдине, що я при цьому спазмі, я випила буквально трошечки води і лягла. Коли я сиділа, так я не могла сидіти. А потім, коли я лягла, мене трошки попустило. Потім думаю, ну я зараз напишу, може хтось щось скаже, таке народне щось, я попробую. І що? Я стала читати, там я, Людмила показувала, коротше, відео, що руки підняти такого, получається, потягти. Тобто я вже лягла, розрівняла все всередині, а потім ще такого раз потягла, і знаєте, така одрижка благородна пішла. І воно, ну, якби оце помогло мені, да. Ну, от, ну, от так от. <laughs> Спасибо вам велике, я вас усіх обіймаю. Мені дуже-дуже приємно, що ви в мене всі є. Ну, чесно, дуже-дуже. Я, ну, кожен прочитала, може там кому ще не лайкнула, але подолайкую, спасибо вам величезне, обіймаю вас. Просто все полегшило мені, все хорошо. І в особисті писали багато порад. Спасибо вам, дівчатки, всім. Ну, ну цьому я обнімаю, що я можу сказати, то що мені дуже приємно. Я вже одужала, ну, більш-менш так. Ще соди випила, коротше, лимон там такого плану. Все добре. Спасибо.